Всім привіт! Ви на каналі FC Alliance, це канал про футзал і про улюблену команду. І сьогодні ми нарешті закінчуємо зимовий сезон Суперліги. Сьогодні у нас в суперниках команда Nice Guys, обом колективам є за що боротися. В нас боротьба за медалі вже пройшла, але нам потрібно не опуститись нижче четвертого місця. А от суперник йде на срібло і буде максимально налаштований на фінальну гру сезону. Тож сьогодні спостерігаємо за матчем, поспілкуємося з хлопцями, з гравцями, пригадаємо, яким був цей сезон, і підіб'ємо підсумки сезону, що минає. Гарного перегляду. Бодя, скажи чесно, ти вже продав чи ні?
От якраз збираюся продавати нашим підписникам, бо кажуть, що в них купа грошей, знаєш. І по-любому така машина в будь-якому випадку комусь із вас потрібна. Товариство. 3,5 і вона ваша.
А де можна подивитись відео про твою машину?
Зараз є. А, відео? Відео в нас в якому випуску? Випуск з ким був?
Я залишу підказку і зможете переглянути, щоб оцінити цей шедевр автомобільної індустрії.
Нагадай. Або в мене в Тіктоці. Тут теж десь там кинеш там.
Ні, TikTok твій не рекламуємо.
Ні, то я б прорекламував. <laughs>
У мене питання, може би ви трошки нашу мати цього, трошки щось пікали, ікали.
Ютуб не блокує.
Та...
Діти дивляться, потім приходять до мене і кажуть, ти підар.
Погане слово.
Слухай, мати — це родзинка української мови, так що...
Так що хай йому грець.
Так.
Давай по-закарпатськи. Гу, тебе го мало, вона розбила. Ну?
Грім би ті зуби побив.
Ну.
Грім би ті зуби побив, йо.
Він фактично порішає ті всі свої питання по телефону.
Котекс вийде, а Дамагрус.
І, в принципі, буде готовий до комунікації з нами.
Так, я вас слухаю уважно, колеги.
Що там?
Та нічого, все добре.
А там?
Ти що приїхав?
Я приїхав, маю форму передати.
У мене є своя.
А?
Сьогодні мичка в основі.
А ти думав на п'ятого дати?
Я може ще й на шосту дати.
Я з нашим оператором Назаром Турковським. Він перший повний сезон з нами в якості учасника команди. Назар, кілька коментарів.
Найважчій п'ятниці. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Відео дивиться наші. Якщо не дивиться, то передивіться. Їх там декілька штук. Ну, завжди виходили в п'ятницю. Тому.
Як декілька? Це вже вроді 15-й випуск буде.
А 15-й то що не декілька?
<laughs> Ну, так, декілька десятків.
Та, декілька десятків і одна п'ятірка. Дивіться наші випуски, ставте лайки, бо ми дещо приготували для вас ще цікавіше.
Іди звідси, бо як зараз дам.
Але я не до тебе, Стас.
А що? А, кажи.
Ірина. Ти як наша найпалкіша вболівальниця, яка відвідала практично всі матчі. Як оціниш цей сезон Альянсу? Дебютний.
Та говори.
Треба подумати.
Говори, не стидайся.
Ну, емоції у мене переповнювали, я приходила сюди, мене аж теліпало, просто я вірила в вашу команду. І я вірю надалі, що у вас вийде зайняти перше місце в всіх чемпіонатах. Ну, цього разу не повезло трішки, але нічого, ви виглядали суперово.
Стас добре грав чи так собі?
<laughs> Каже, що ні.
Що він там грав?
Треба підтягнутися трошки.
Погано грав, треба підтягнути.
Погано грав? Ні, а якщо серйозно, то.
Серйозно, слабо.
А чо так думаєш?
Можу на більше, можу краще, але. Я собі поставив ціль топ-2, получилось. Може получитися топ-6, тому дуже хреново.
Ти сьогодні вийдеш чи ні?
По пиву, я вже казав хлопцям. Тобі яке світле, темне, бо не фільтроване?
Мені опілля.
Добре, я візьму. Корифей. Все, добре, без питань.
Ти далі стул. Ну я зараз буду знімати. Ти просто сяйся. Тема, тема, братан. Все, далі не знімай, зараз буде рвань.
А біда повна, то ти про себе?
Так, зараз просто буде. Ай, блядь, ну я. Та він просто зранку колиться, як оце руки-базуки, знаєш. Коротше, приходить на ігри і типа такі банки показує. Але у нас пів команди такі банки мають, але ми не колимося, він колиться, щоб ви знали.
І...
За те, що ми вже навчилися за той період, думаю, це всі розуміють, що прогрес команди є. І як буде далі, то вже буде приймати там керівництво рішення. На сьогоднішній день ми маємо показати футбол, маємо показати гру і, звичайно, що результат. Тому настроїмося на максимальний результат і хорошу гру.
Нас завжди просять грати там за наших вболівальників, правильно, у нас є підтримка. Нас просять грати, Ярік навіть просив за батька зіграти, який служить. Нас всі просять, батьки, тренера. Ми і за тренера грали, ми провалили. Ми за всіх грали. Коли нас просили грати за когось, ми все провалювали. Пацани, сьогодні, будь ласка, зіграйте заради себе. Зіграйте за своє ім'я. Зіграйте, спершу почнемо, давайте з себе. Всі почнемо з себе. Зіграємо за себе, якщо воно вийде, тоді будемо грати і за тренера, і за вболівальника, і за батьків, і за маму, і за жінку, і за дитину. Тому сьогодні треба в першу чергу зіграти для себе. Але для себе це означає показати всі свої сильні сторони. Мені здається, ми одну гру зіграли тільки для себе, для всіх, для вболівальників, для тренера, для керівництва. Це було з Інжіметалом. Ви тоді реально налаштувались. Всі інші матчі, які, блядь, просили нас там зіграйте для тренера, то відео навіть показувало. Ми ніхуя не зіграли, пацани, ніхуя. Нас просили. Так що давайте, блядь, почнемо з себе і зіграємо сьогодні для себе. А якщо сьогодні зіграємо для себе, будемо рухатися і грати вже, хто нас просить. Давайте, блядь.
Титульний спонсор команди Альянс Lev Metal.
Трохи змазаний сезон в тебе получився.
Та не трохи, я б сказав, повністю. Перше коло одне, а друге коло взагалі просто випав.
Ти розчарований?
Звичайно, що та дуже навіть сильно розчарований, бо самі всі розуміють, саме я розумію, що десь може міг допомогти команді, але все, що є, вже, на жаль, нічого не зміниш.
Ну що ж, остання гра сезону. Сезону, де ми вигризали матчі, в яких важко було уявити перемогу. І, на жаль, програвали там, де б не мали програвати. Сезону, де ми ставили рекорди переглядів прямих трансляцій і рекорди переглядів готових випусків тут на каналі. Сьогодні остання гра. Гра, яка не дає нам бодай маленького шансу на медалі, але гра, яка дає нам закріпитись у верхній частині таблиці. І цього хотіли всі. А поки ти на цьому моменті, зменш відео, постав лайк і продовжуй дивитись. По завершенню перегляду чекаємо ще й на коментар.
Не, давайте трошки проснемося, бо трошки сирі, це раз. По-друге, вам краще шосте місце чи четверте? Я думаю, четверте, блядь. І всі знають, що ми тут, блядь. Якщо буде шосте, значить ми взагалі ні хрена протягом сезону не зробили. Якщо буде четверте, то якийсь вклад сюди вставили. Тому давайте проснемося, будемо єдиним колективом, вийдемо, блядь, їбанем і нахуй, підемо пити пиво, блядь. Давай.
Вже ось ось почнеться наш матч. Всі заряджені, всі вийшли в хорошому настрої. Надіємося також на такий же самий хороший результат. Єдиний мінус — це те, що в нас немає головного тренера сьогодні на лаві запасних. Не буде він сьогодні керувати грою, тому що має свій матч в екстралізі. Тож побажаємо йому удачі в матчі «Енергія Суха Балка». Тримаємо кулаки за тебе, Віталій.
Немає що втрачати. Треба вийти і все зробити. Традиційні моменти на початок і в бій. Завіса зимового чемпіонату Селект Суперліги Львівщини для ФК Альянс. Почали доволі активно. Атаки, стандарти і перші моменти на воротах хороших хлопців. Та й команда суперників теж мотивована на срібло. Хоча ще попереду був матч, де воно б теж вирішувалось. Один момент від них, інший, але ж в нас на воротах Руслан, тому на старті нічого не вдалося.
Там, коли ти фол заробив, коли ти фол. Якщо він вже прийняв, то стань ззаді, вже не пхай ногу.
Ну він типа м'яч пригав.
Я вірю.
Я думав, знаєш.
Але в будь-якому випадку, якщо не встигаєш на випередження, постав руки, ну, типа, і стій ззаді, що він тобі запропонує, і тоді його зустрінь, і все. Ром, ти був ось тут, він тебе затягнув, вже будь персонально, бо цей пішов Свят. Де ти є?
Давай оцей.
Тоді оцей убір
Та,
Крути, тихо, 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 тихо.
відіграний.
цей від...
Ні, крутіть головою, пацани.
Свят має крутити, ось.
Отут треба перекривати просто плотно, а цей крутить головою під цього ігрока.
Головою і йде.
А, блядь, пацани, ми
Вони будуть
А ти пішов.
сказали, кожен з кожним граємо, ми не граємо по зонах.
виходити. Ну добре, добре, це ти відповідаєш за це?
От, але...
Так, все правильно.
Але ти пішов потім, бо і Свят пішов було.
Та тому що він сам.
Та, ні, ми просто кажемо,
Все добре.
Пацани,
Ні, не спішіть.
Свят, ти крути головою верху, я Буцьку вже сказав.
вдихнули, видихнули. Роля, Роля, десь помагай виходити.
Я тобі вже сказав, ти
Не спішіть. Дивіться.
Пробуйте по два, по
Чекай.
правильно
В
три рази, щоб
говориш.
першу чергу, добре, чекай.
получалося, щоб вони десь передихали.
Ми як виходимо, вони нас вижимають. Спокій, дивіться, пацани.
Серединку зіграйте, стінку.
Пацани. Малий Цімер, дивися.
Давай, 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 давай.
М'яч в мене, я тобі даю пас, я розширяю. Йдіть сюди.
Серединку, цей стовп забирає, блядь, і стінку зіграйте.
Йдіть, робіть то, ми того не робимо.
Стінку, Ром, і стінку там.
Пройшла майже половина першого тайму. Підказки на лавці, крики на поле заставляють хлопців сконцентруватись і забити. Знову атаки, моменти від нас, але Nice Guys забити ой як непросто. Але все ж треба пробувати. Немає ударів, немає голів. Зв'язка Білозеров-Цімерман, це зрозуміло буквально. Пас зі стандарту, удар і...
Цімер! Сюди йди! Чуєш? Ти забив як з галочку, блядь.
Добре, ні, добре.
Іди сюди.
Я змінився, все.
Добре, ти забив, це чиста помилка як з галочку. Що ти робиш? Куди ти викидуєшся? На 6 людей. Поняв?
Я поняв, ти.
Стань на ноль. Ну, ідентична помилка. Давай, давай. Ідентична помилка, не можна її робити. А так то хорош.
За захист думаємо, за захист, добре.
Все. Да.
Хорош, хорош! Зіми!
Що? Ну? Що знову? Що, блядь?
Нам бігатні, в принципі, не потрібно. Нам треба зловити їх на отих моментах. Святік чи Цімер. Не вилазь з нього, я тебе прошу. Ні на того, ні на того. Не вискакуй. Дочекайся, дочекайся його помилки, дочекайся його моменту. Він хоче тебе обрати, та ти в два рази швидше, ти скорше перехопиш той м'яч. Ти тільки починаєш вискакувати в гравця, в них створюються моменти. Ти тільки починаєш вилітати, в них створюються моменти. Так само Свят, Свят. Я тебе прошу, бровку. Не вилазь з нього. Зроби цей зазор 2 метри. Все, він показує, там один лівша, конкретний лівша. Буцик і... А? Ні, я маю на увазі той був Міша і той другий так само. Олежик, трошки більше тебе треба. Так, треба впереді. Вони чекають, вони піднімають.
Хай грузять, хай не піднімають. Я їм казав, хай щоб не піднімали, щоб просто давали. Я, блядь, я вискакую, він не дає.
Домовтеся, домовтеся, бо виходить, що коли ти десь уже в краю, вони там пхають, десь боротьба, туди-сюди. Ну, я розумію, що десь тобі треба спочатку побачити пас, а потім ти хочеш вискочити.
Щоб вони швидше, щоб вони дали не глядя, я їм то казав.
Лізуть нас, ми стоїмо. Не лізуть, ми стоїмо. Вичікуємо. От здорово, гостра передачка, все, пішло.
А ми навіть 4 в 4 граємо,
Не, я ж кажу, ми не летимо.
Пацани, якщо зараз хтось, блядь, випаде, нахуй.
Давайте, давайте, задоволення, давай, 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 молодці.
Ні, в яку сторону не робить. В іншу сторону тоді відкривай. Коли Цімер сюди біг, то ти теж був.
Нашими найкращими партнерами є ресторація De Luxe та фабрика відновлених телефонів ICOOLA.UA. Дякуємо за підтримку FC Alliance та українського футзалу.
Я не встиг озирнутися, як вже закінчився перший тайм. Ми ведемо в рахунку 1-0 проти Nice Guys, претендента на срібло. І зараз поговорили в перерві. Трішки в нас багато підказчиків, треба взяти гру під контроль Володі Когуту. Але я думаю, що зараз це поправиться і починаємо другий тайм. Надіюсь, не наврочу, і все в нас сьогодні вийде.
Найкращий сценарій другого тайму для нас – треба було вийти і забивати з перших хвилин. І от наша атака. Пожежа біля воріт суперника. Павлик бореться до кінця. Укол від Буцика і м'яч в воротах.
Вже 2-0. Найкращий зароблений подарунок для нашої команди. Здається, що все складається як найкраще для нас. Але попереду майже цілий тайм. Емоції на полі, підкати, попередження, картки. Все так, як і годиться в матчі, в якому інтереси перемогти в обох команд.
Свят, Свят! Свят, більше закрий ліву ногу. Більше закрий праву його під праву.
Якщо по цьому рахунку ми вже точно четверті, то хороші хлопці з таким рахунком аж ніяк не стануть другими. Тому і треба підвищувати ставки і виходити у п'ятьох польових. Спочатку Цімерман, потім стійка. Згодом вихід Мірзаєва нас рятують від відкритого рахунку для Nice Guys. Але все ж таки, як би ми не захищали наші ворота, м'яч ніби в слоумо знаходить, як опинитись в них. Рахунок 2-1.
Пацани, вони роблять одне і те ж саме. Вони роблять перекрут під цю людину, і цей, треба оцей напрямок зразу його підхавати сюди. І коли ми перекручуємося, де то, блядь, та фішка?
Та чекай, давай їхні фішки.
Добре, коли йде трьох гравців перекрут, а я тут, то я ж сюди заходжу, чи що?
Ні. Вони роблять.
Андрійко, ми.
От, дивись.
Дивись.
Отак ми стоїмо, да?
Покажи їхні передачі.
Вони йдуть, дивись. Дає сюди пас, сюди забирають, сюди.
Він дає сюди, щоб зразу віддати цьому.
І ми що робимо? Ми отак стаємо.
Наступний сюди.
Отак стаємо.
Все, і того лишаємо три.
Він сюди дає, дає сюди, ти в нього, цей дальня, цей підсідає, цей підсідає.
Секунду. Можна? Так.
Все, ну.
Щоб ми перейшли, от ці два гравця перейшли на ці два.
Просто їхні дії. Так.
Але
2-2. Але мусить дальня.
Але говоріть.
оцей, що тут, я вас прошу, сюди нижче, має оцей передачу так само.
Слухайте, слухай. Добре. Вони що вони? Він натягує, сідають, перебігають.
Передача має вернутися, якщо
Ось так. Так. І знову пішла передача, і знову вони перебігають.
Але, пацани, щоб ви собі
сюди, пацани, сюди. Треба отут зловити.
голову не ламали.
Ні, це не бий, розіграти, сука.
Там дивись, дивись. Який прямий удар там?
Тихо, тихо,
Пацани.
Юрків, виходить на ввод. На ввод. Тут треба заблокувати, пацани, щоб вони подумали, що йде передача сюди, цьому.
Так.
Так? Але цей має вирватися перед ним.
Перед ним. Поняли як?
Ти і ти.
Розстановку нашу покажи, розстановку нашу.
Юрки на вводі.
Чекай.
Отак.
Тут хто буде? Тут Свят.
Не рухай мене.
Давай Свят, давай Свят.
Постав.
Ні, давайте тут.
Я тут буду.
Сіма виходив на удар.
Тут, так. Тут Свят.
Ще.
Да, я
Свят.
Свят, ти типа на удар.
заблокую гравця.
Ще, давай.
Свят блокує
Ти
Я
третій.
виходиш, типа, блокувати.
тихо, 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 тихо.
Слухай, Рома, ти виходиш, типа, блокувати, але мусиш сюди
Білий.
Ні.
Так.
нирнути перед гравцем. Так, так.
Добре, і куди передача йде? Тут
А цей просто.
Він рішає, чи
стінка сюди.
А він приймає рішення, чи сюди, чи
давати сюди, чи сюди.
А я тут стою?
сюди.
Але тут ще стінка.
Але хочеться сюди, але хочеться сюди.
Тут буцик.
Ну, ліву треба сюди віддати передачу зразу.
Я тут стою.
Добре.
Можна перебігти, можна перебігти.
Пацани, якщо захисники активно, не вигадуйте прямий удар і все.
Та, якщо два всім.
Вони будуть думати дійсно, що ми.
Ти тут був, ні?
Ні, та Свят ти граєш, Свят, блядь. Має забити гол нахуй зараз.
Ти замість мене вийшов.
Останні хвилини матчу. Таке враження, що тайм-ауту для хлопців було замало, щоб почути всі думки. Або, може, тих думок було забагато. Треба дограти. Та ще й постаратись забити. І як за законом бумеранга, тепер ми цілимо у каркас воріт та на добиванні влучаємо у воротаря. 3-1 швидше за все було б крапкою у цьому поєдинку. Але Василь Зінич думав по-іншому. Дальнім ударом за меж штрафної неробочою правою прошиває Мірзаєва. Нічия, яка на даний час нас знову засмучує. Ми знову женемося в атаку. Надіємось на помилки суперника. Б'ємо. Знову створюємо пожежу біля воріт Nice Guys навіть на останніх секундах. І вони справляються з нею. Сьогодні нічия. І у нас шосте місце. Ми часто робили правильні висновки після певних ігор у цьому сезоні. І на наступний сезон ми теж їх зробимо.
Альянс обов'язково прийде сильнішим.
Дайте скажу два слова. Чесно, останні, блядь, атаки, остання хвилина, блядь, хочеться подякувати команді, блядь. Ми показали характер, що ми можемо, в принципі, десь і витягнути ті матчі. Дякую всім за ігру, дякую за сезон.
За сезон.
Я рахую, що непогано і молодці.
Давайте, на 3, 4. 3, 4. Пацани, подивіться на це з іншої сторони. Ви в шістьох хуярили, блядь, проти все. Проти двох четверок і типу з п'ятим, а то, блядь.
Пацани, гра була дуже гарна, чесно.
Емоція була, блядь, було просто в кінці забив гол.
Грали дуже ахуєнно всі. Ну я розумію.
А з іншої сторони вони могли і нам нагадати.
Повір, мені.
Що, товариство, всім дякуємо за сезон, за те, що слідкували за нами, за те, що лайкали, коментували. Підписуйся, і все буде добре. Товариство, вас буде чекати ще дуже багато цікавих моментів в нашій команді. Можливо, будуть навіть якісь зміни. І не забувайте нас лайкати і коментувати.
Ну і на завершення, якщо ви додивились до цього моменту, то ви палкий шанувальник футзалу і, скоріш за все, нашого каналу. Дуже багато критики, похвали ми отримували за наш контент, дуже багато різних думок, різного фідбеку. І хотілося б почути, почитати, точніше, в коментарях, саме фідбек непересічного глядача, який ніколи не мав справу з футзалом, який ніколи не цікавився цим видом спорту. Просто переглянувши наші відео, напишіть свою думку стосовно того, чи подобається вам наш контент, чи не подобається, що додати, що забрати, можливо, є якісь свіжі ідеї стосовно цього. Ми це обов'язково врахуємо, буде дуже цікаво почитати. Ми тим часом беремо паузу на тиждень-другий і повернемось до вас з новими анонсами, з новим відеоконтентом, з новими роликами. Тому не ходіть по інших каналах, залишайтеся з нами. Альянс обов'язково переможе.